Ваші високопреподобі, всечесні отці, отець настоятель, дорогі наші захисники, брати і сестри. Такими гарними словами ми дійсно прославляємо Бога і свідчимо, що Господь народжується, тобто завжди перемога є вищою за все, що існує в світі. Бо Господь є правда, і Господь є любов. І все, що, що би ми не, не робили або з чим, з чим ми не стикалися в нашому житті, завжди Бог перемагає і допомагає. І ми сьогодні чули послання Блаженнішого, і ми один одному бажаємо, щоб найперше це була в нас перемога, щоб не було у нас війни. Тому що війна руйнує все. Все руйнує, і плани, і життя. Тому ми найбільше хочемо, щоб Господь нам дарував, який рік до нас приходить новий у цьому році, перемогу і справедливий мир. Щоб наші захисники повернулися додому, щоб рідні бачили своїх близьких. Це найбільше, що ми просимо у Бога. І дякуємо Богу, що Господь знов нас черговий раз сподобив зустрічати Різдво Христове. Так, на жаль, у війні, але ми його зустріли. Тому дякуємо Богу за всі його благодіяння. І я всіх вітаю. Вітаю всіх, хто святкує, відзначає Різдво Христове. Нехай Господь допомагає нам, і ми його будемо прославляти, щоб Господь нам дарував, повторююся, справедливий мир і велику перемогу. Зі святом всіх вас! Христос народився! Ну і, звичайно, традиційно ми колядуємо. Тому колядуємо ми для вас, а ви для нас.